Друзі, вітаю всіх! А чи знаєте ви, що означає вислів «слово в слово»? Зараз я вам все розповім. З вами тмутраканська історикиня Валентина Тараканова. І як ви вже зрозуміли, сьогодні мова піде про жарти. Історичні жарти. У 1858 році відомий вчений, мовознавець і поет, професор Харківського університету Ізмаїл Іванович Срезневський надрукував твір, начебто невідомого автора. Твір цей називався «Задонщина», і вже із назви зрозуміло, що події у ньому розгортаються за Доном, а автор знаходився перед Доном, тобто в Україні. Крім того, у цьому творінні війська Дмитрія Донського називаються Заліською Ордою, а це означає, що російські війська знаходились десь там за лісом, а автор, відповідно, був перед лісом, тобто, знову ж таки, в Україні. Ізмаїл Срезневський не приховував, що Задонщина написана за мотивами «Слова о полку Ігоревім», і вказав ще одну назву Задонщини – «Слово про великого князя господина Дмитрія Івановича і брата його князя Володимира Ондрєєвича». Відчуваєте українське звучання Володимира Ондрєєвича? Тут справа у тому, що професор Срезневський Ізмаїл мав незвичне хобі. Він писав і видавав пісні, вірші і прозові твори, використовуючи старовинні літописи і народні українські пісні. І писав він їх так, що іноді неможливо було відрізнити, де українська народна пісня, а де творіння Срезневського. І це було не просто хобі. Ізмаїл Срезневський продовжував справу свого батька Івана Овсійовича Срезневського, який на початку своєї діяльності у Ярославлі працював із літописами і старовинними рукописами, привезеними з України. Серед тих рукописів було і «Слово о полку Ігоревім». Ось тоді і написав Іван Овсійович Срезневський пародію-жарт на «Слово о полку Ігоревім» і назвав її «Задонщина». Старовинними буквами написав на старому пергаменті. Ну, таку задачу поставили йому роботодавці.
А у самій поемі такий жартівливий текст. Зібрались князі на піру у Миколи Васильовича. Як завжди, пиячили. Аж тут їм повідомили, що супостат Мамай вже на Дону стоїть. Цитую. А під Москвою вже стук стучить і гром гримить. І вирішили тут князі: а давайте вставимо слово в слово і розвеселімо землю руську. Ось цей вислів «слово в слово». Так і було зроблено. У тексті слова о полку Ігоревім були змінені всі імена князів, назви річок і міст. І події вже відбуваються не у XII, а у XIII столітті. І мова вже йде не про похід князя Ігоря на половців, а про битву московитів з Мамаєм. Цитую. «Звенит слава по всей земле русской», русской с двумя буквами «С». В Москве кони ржут, трубы трубят в Коломне, бубны бьют в Серпухове. І вже не одна Ярославна плаче на заборолі града Путивля, а чотири московські дами ридають на московському заборі і промовляють: «О, великий Дон, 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 се уже солнце померкло во славном городе Москве». А ще у Задонщині наведено чудову статистику втрат російського війська. Не воїни загинули, не мечі і луки і стріли загублені, а втрачено те, що було на Росії найціннішим – її бояри. 40 бояр московських, 12 князів білозерських, 30 новгородських посадників, 20 бояр коломенських, 40 рязанських тощо. У довгому списку всього 16 позицій. Такий собі некролог по російському боярству. А як же гарно і велично починався цей похід, ця спеціальна операція. Цитую. «Воеводы у нас надежные, дружина в боях испытанная, а кони под нами борзые, а доспехи на нас золоченые, а шлемы черкасские, а щиты московские, а кинжалы фряжские, сулицы немецкие, а мечи булатные».
І все це озброєння, нажите непосильним трудом, пішло курсом руського корабля на річці, що називалась Калка. У Слові о полку Ігоревім це річка Каяла, тобто Білоус під Черніговом. Через 32 роки після смерті батька Ізмаїл Срезневський видав Задонщину як твір невідомого автора. А вже в радянські часи Задонщину як поему давньоруської літератури досліджував колектив науковців Інституту літератури імені Тараса Шевченка. Були вчені, які помітили, що Задонщина – це жарт, пародія, написана не у 14, а у 19 столітті. Але партія сказала: ніяких жартів, ніякого слова в слові. І з 1948 року Задонщина занесена у енциклопедії як твір давньоруської літератури кінця 14 століття. Ось так жартувала харківська професура у 19 столітті. Слово в слово.